В результаті бойових дій в Україні продовжують гинути люди, діти, солдати добровольчих загонів та регулярної армії віддають життя за кожного з нас.
Сьогодні в нашому закладі освіти ми відкриваємо меморіальну дошку слави та пам'яті, яка щоденно буде нагадувати нам про наших героїв. Схиляємо голови в пам'ять про випускників, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.
Низький уклін батькам, рідним та друзям наших героїв. Ми завжди будемо пам'ятати ваших синів, чоловіків, братів, батьків. Вони загинули заради мирного неба та щасливого майбутнього нашої країни.
Мамо, не плач. Я повернусь весною. У шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, пробач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Згадаємо поіменно наших героїв.
Потапенко Сергій Олександрович,
Гаєвський Максим Миколайович,
Долженко Борис Олегович,
Ільїних Олександр Валер'янович,
Зінченко Андрій Володимирович,
Ярош Максим Вікторович,
Карабанов Олександр Дмитрович,
Панчук Олег Олександрович,
Кузенюк Антон Олександрович,
Старков Дмитро Олександрович,
Рибка Олексій Ігорович,
Тарасюк Сергій Вікторович,
Дерев'янко Євгеній Русланович,
Савранський Олексій Вікторович,
Штефан Максим Сергійович,
Ковкрак Броніслав Юзефович,
Лихота Ігор Миколайович,
Коваль Віталій Юрійович,
Мар'яш Ігор Олександрович.
Захарченко Максим Олегович. Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може і святих, у когось в батька, в когось і дитину.
Запалим свічку й тихо пом'янемо героїв тих, що бились за свободу, а ворога назавжди проклянемо за те, що відібрав він світ народу.
Запалим зараз ми вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом.
Як шкода тих, кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки записала. Хай їх згасне свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищали.
Шановні присутні, схилімо голови перед світлою пам'яттю загиблих воїнів. Вшануємо всіх українців, які віддали своє життя за самостійність і незалежність України хвилиною мовчання.